КАМАЛА ГАРРІС зміцнює позиції в так званих синіх штатах, що може забезпечити їй перемогу.
Это был бы положительный сценарий.
Згідно з опитуваннями, КАМАЛА ГАРРІС зберігає невелику перевагу у ключових синіх штатах – Мічигані, Пенсильванії та Вісконсіні, що може виявитись вирішальним для її перемоги, пише видання The Hill. Повідомляється, що Гарріс випереджає Трампа на три пункти в Мічигані та на два в Пенсильванії та Вісконсіні. Незважаючи на невелике коливання результатів, порівняно з вересневими опитуваннями, її лідерство залишається стабільним. Ці штати, які відіграли ключову роль на виборах у шістнадцятому та двадцятому роках, можуть стати для Гарріс найважливішим шляхом до перемоги, особливо з урахуванням слабкіших позицій у сонячному поясі.
Тим часом американці українського походження зважують, хто із кандидатів у президенти, на їхню думку, буде ефективнішим не лише у внутрішній політиці, але й зовнішній. Вони впевнені, що підтримка України – це питання міжнародної безпеки, і Сполучені Штати не можуть залишатися осторонь, хто б не став президентом. Які настрої в української громади у Лос-Анджелесі, дізнавалася Христина Шевченко.
Із родиною Ємців ми вперше зустрілись восени дві тисячі двадцятого року, також напередодні виборів президента. Подружжя розповідало, як їхні відмінні політичні погляди впливають на подружнє життя. Юрій, підприємець та американець українського походження, ще з юнацьких років вважає себе консервативним християнином. Свій голос віддав за Трампа. Його дружина Єлизавета ж голосувала за Байдена. Чотири роки по тому подружжя зустрічає нас в тому ж домі. Запрошує в знайому кухню та вмощується за столом із жовтою скатертиною. Тут родина обговорює новини та дискутує про політику. Однак цього разу чоловік та дружина сидять по одну сторону.
Trump, I tell you,
He saw the light.
Він прозрів.
you know, he, uh,
Обидвоє в листопаді голосуватимуть за кандидатку від демократів.
She speaks like a regular person for the regular people.
Вона говорить як звичайна людина для звичайних людей. Вона не говорить для багатих, владолюбних людей і особливо виступає від імені жінок.
She's not speaking for wealthy, power-hungry people, and she's especially speaking for women.
Юрій захвату від Камали Гарріс не поділяє, вважає її недостатньо сильною кандидаткою, та все ж кращою за Трампа.
um, it, okay, I voted for him twice. The second time I was really on the fence. Uh, I'll never vote for him again.
Гаразд, я голосував за нього двічі, вдруге справді вагався. Більше ніколи за нього не проголосую, терпіти його не можу, чесно кажучи.
I uh, I can't stand the guy anymore, to be honest. Um, well, first of all,
Юрій говорить, що останньою краплею для нього стало обрання Трампом сенатора Джей Ді Венса, послідовного противника допомоги Україні, кандидатом у віце-президенти. Та й заяви самого кандидата у президенти щодо України в подружжя викликають занепокоєння.
honest, but Ukraine is a heck of a litmus test. Uh, rarely is the conflict so obvious between right and wrong, good and evil as this one.
Україна – це справжній лакмусовий папірець. Рідко який конфлікт між добром і злом є настільки очевидним, як цей. І якщо політик не може стати на правильний бік та підтримати Україну усім, що в нього є, то як ми можемо очікувати, що він стане на правильний бік будь-якого іншого питання?
And if any politician can't get on the right side of this issue uh, and support Ukraine with everything they have, uh, to expect them to get on the right side of any issue, it's going to be a lot more complicated.
Ukraine, there was a great That Ukraine is the dam. The rest of Europe is the lower part of the water, and the upper part of the wall is Putin.
Україна – це гребля, решта Європи – це нижня частина води, а по той бік греблі – Путін.
If he breaks through to, to Ukraine, the rest of Europe, and God help us anywhere else that's going to do it.
Якщо він може прорватись через Україну, то накриє і решту Європи, і, не дай Бог, ще щось. І в нього є хакери, які намагаються влізти в нашу політику тут.
He, he has hackers trying to get into our politics here.
Сказати, що ми не повинні бути залучені, це, о Боже, найогидніша річ, яку я коли-небудь чула.
And other countries that he's trying to work with are trying to now.
Підприємець зі сфери нерухомості українсько-білоруського походження Герман Семаковський згадує, що переїзд до ліберальної Каліфорнії став для нього своєрідним культурним шоком. Він зростав у більш консервативному середовищі в штаті Огайо. Відтоді його політичні погляди не надто змінились.
Um, and I can't even say that I'm a hundred percent for Trump in the sense that I think he's the best candidate for president.
Я навіть не можу сказати, що я на сто відсотків за Трампа, в тому сенсі, що вважаю його найкращим кандидатом у президенти.
I would say that I have a Republican, I'm a moderate Republican, uh, you know, conservative.
Я б сказав, що я республіканець, я поміркований республіканський консерватор.
Um, currently, Trump is the head of is the uh, candidate for the party, so he's there's nobody else to vote for, honestly.
На даний момент Трамп є кандидатом від партії.
Герман все ж вважає, що Трамп сильніший кандидат за Гарріс, який буде кращим президентом для економіки США. Та все ж найважливішим фактором для нього, каже Герман, є політика кандидатів щодо України. Він переконаний, що з республіканцями в країни більше шансів на перемогу.
Anytime there has been an act of military aggression from the side of the Russian Federation, it has always been when there's a Democratic president uh, in office, um, because I think that uh, he feels that he has more leverage, leeway, um, to act a certain way, to be more aggressive, because he knows that Democrats might be.
Щоразу, коли відбувається акт військової агресії з боку Російської Федерації при владі або на посаді президента демократ, чи не так? Я думаю, що Путін відчуває, що має більше важелів впливу, свободи дій, щоб діяти більш агресивно, тому що вважає, що демократи можуть не так швидко реагувати на це.
Um,
Як аргумент, Герман згадує, що адміністрація Обами так і не дозволила постачати Україні летальну зброю. Натомість за Трампа Україні США передали джавеліни, які допомогли стримувати російську агресію на початку повномасштабного вторгнення. Що ж стосується погроз позбавити України допомоги, то Герман трактує їх не так буквально.
the Republicans that have been saying that we should stop funding Ukraine or we should cut back on funding it's because I don't think that they saw a end to the war.
Коли республіканці говорили, що ми повинні припинити фінансувати Україну або повинні скоротити фінансування України, я думаю, що вони просто не бачили, якою є стратегія закінчення війни, що саме має забезпечити це фінансування.
They didn't see a strategy as to what this funding will provide, right? Is the funding going to give them all of their territories back from nineteen ninety-one, uh, nineteen, you know, uh, are we gonna get Crimea back instantly?
Чи буде повернено Крим миттєво, чи буде повернено Донбас? Справа в тому, що Україні все ще потрібно розбудувати свою обороноздатність.
Are we gonna get Donbass back instantly? Um, the fact of the matter is Ukraine still needs
Каліфорнія традиційно вважається штатом, чиї виборники забезпечують голоси кандидатам від демократичної партії. Головна ж інтрига за так званими хиткими штатами, чиї вподобання важче передбачити. Цього разу це Джорджія, Аризона, Вісконсин, Північна Кароліна, Мічиган, Невада та Пенсильванія. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Вікторія Васькевич, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
І закінчуємо випуск історією про американця Зака Нельсона, який вільно говорить українською, веде блог та допомагає українцям-переселенцям у США. Звідки в американця без українського коріння така любов до України? Він розповів Іванні Підборській та Юрію Паніну.
Привіт, Зак.
Привіт, привіт, Іванка, як ти?
Ми зустрілися з тобою в українській, в українському селі, в Пармі, тому що ти два роки тому переїхав сюди.
Так. Так.
Чому, розкажи?
По-перше, я дуже сумувався за Україною, це перше. Друге, в мене партнер зі Львова і, звісно, як майже всі українці, жив тут. І я, ну, ми разом з'їхали сюди, щоб жити серед українців. Гарно, ніби в Україні.
У вересні дві тисячі двадцятого року через пандемію коронавірусу Зак Нельсон повернувся до Сполучених Штатів. Попередні чотири роки він прожив у Києві.
І просто закохався в місто.
Перше знайомство Зака з Україною відбулося завдяки його подрузі з Івано-Франківщини, яка в дві тисячі п'ятнадцятому запросила тоді двадцятиоднорічного американця з Огайо на весілля в Рогатин.
Я там побачив вперше справжню українську культуру і потім побував в Києві два дні.
Ця поїздка змінила погляд Зака на Україну, який до того йому намагалися нав'язати російські викладачі. Студент російської філології в Огайському університеті Зак два роки вчився за програмою обміну в Росії, Ростові-на-Дону та Чебоксарах.
Професори на мене почали кричати, почали вчити таку, як це гарно казати українською, єрунду, чушь, дурню, о, дякую, що української мови нема, що це насправді діалект російської мови. А Україна обозначає окраїна, і що України насправді нема.
Як американець, розповідає Зак, часто чув образи від професорів у Росії.
Коли на лекціях мені кажуть, твої американці розбомбили школи і дороги, які Радянський Союз будував в Афганістані.
Закінчивши дворічну програму обміну й отримавши диплом бакалавра у рідному Огайо, Зак переїхав до Києва. З роботою допомогла та сама подруга з Рогатина.
Я прийшов до подруги, до знайомої. І там сидив, сид, хлопець з Франції, а ми з ним говорили англійською. Він каже, в тебе дуже гарна англійська. Я кажу, дякую, я американець. Він каже, ти шукаєш роботу? Кажу, да.
Так, у двадцять два роки Зак почав працювати перекладачем на українському телебаченні.
Останні дні моєї молодості і перші дні дорослого життя були в Україні. Перша квартира, а, перші стосунки, перші друзі і перша робота. Це міняє людину дуже сильно. І, напевно, завдяки цьому я і люблю, люблю Україну дуже сильно.